Всім миру і добра. 16 жовтня. Котел Борца працює без світла, аварійне відключення. Добре, хоч я його встиг розпалити раніше. Він погорів хвилин 40. Ну, топка, частина палива вигоріла з насосом, була рециркуляція. А далі я спостерігав півгодини, вже хвилин 40 так само без світла він працює. Думав, буде працювати самотьок, не буде. Довго він не зрушувався з місця, тому що на бочці було, ну, зараз зверху 90 є, а було 60. На котлі дійшло до 100 градусів і так потрималось хвилин 20. Тоді зрушилася система і почало самотьоком відбиратись. Правда, цепочка тут призакрилася. Палива в котлі лишилося небагато. Бачите, там вже догорає. Ну, але це було в два рази більше, оскільки я щойно вернувся з іншого об'єкта, бо спочатку в себе розпалив, потім в іншому місці розпалив котел, там, правда, не Борца. І почав там кипіти. Мусив іти, зривні клапани не спрацювали, тиск до 3 атмосфер виріс. Ну, але я взяв, стравив в ручному режимі тиск, воду гарячу злив з нього, піддувало закрив, всі гайки там течуть. Ну, там котельня не так зроблена, як в мене. Ну, але що є, то є. Кому цікаво, при такі іншу котельню, щоб я показував, яку я опалюю. І, напевно, як робити не треба, а можливо добре там зроблено. Ну, але мені не подобається, як на іншому об'єкті зроблена котельня. То вона не моя, просто я ходжу туди палити. Значить, котел Борца працює адекватно. Я переживав, що якщо світла не буде, що робити. Він дійшов до 100 градусів. Ще раз повторюсь, хвилин 15-20, напевно, хвилин 20. І тоді зрушився самотьок. Зараз дивимося на зворотці. Бачите, 60 градусів. Дивимося на бочку знизу, що з бочки. І на бочці знизу так само 60 градусів. Серединка 65. Ну, а правда, верх 90. 90. Чому? Тому що, напевно, на рівні з котлом, оце яка є котел, на таку висоту і бочка, вона трошки вище термометра. Буде цікаво, чи прогріється до 90 середній. Думаю, що ні. Пишіть в коментарях ваші думки. Ну і, можливо, пишіть поради, що зробити, щоб коли такі є аварійні відключення, не думати, що щось станеться в котельні не так, а насоси будуть працювати.
Було таке вже у мене разів 3 протягом літа, але тоді відключали не весь масив, і в мене сусід має іншу лінію. То я переноскою заживлявся і включав насос котловий, просто щоб він ганяв воду і скидав тепло в бочку. А так, без змін все. Будинок прогрівається. Я зараз палю раз у 2 дня. Получається, що вчора я не палив. Бочка зранку ще мала тепло і включилося в мене опалення, оцей електричний котел, десь в годині 9 чи в 10 ранку, там треба на графіку подивитися. І використав 11 чи 12 кВт електроенергії, щоб, ну, будинок не захолоджувався, тому що це дуже важливо, щоб будинок завжди був теплий. Його не потрібно вихолоджувати, бо потім тяжко прогріти. Температура в котельні, коли двері закриті. Я зараз відкрив двері, вже так хвилин 10, бо прийшовши з вулиці, тут дуже жарко. Я заніс програматор, і на програматорі зараз 23,8, але було 26. Я думаю, що як тут в розгарі сам котел, то цілих і 27 градусів. Ну, але 25-26 в цій кімнатушці завжди є. Ну, пишіть коментарі свої, чи потрібно безперебійник ставити для котла Борца, чи він справиться своїми обов'язками, чи своїми параметрами, ну, не закипить. Я просто боявся, щоб він не закипів. Але ця почка прикрилася, і він собі помаленьку, помаленьку. То, що неприємно. Чому? Тому що він починає тліти і наростати там в інших каналах. От зараз подивимося, який стан, бачите? Отак починає він наростати. Я його не чистив, я його чищу раз в тиждень, тільки сьогодні вибрав попел. Ось, бачите, верхній канал в якому стані. І він просто темніє, бо так сіренький світлий, а коли отак як коптиться, то він чорніє. Ну, чорніють стінки та сажа. Ну, якось так. Хотів безперебійник, ну, але поки що не бачу змісту. А можливо, якесь є таке рішення спеціально тільки для котла, щоб включалося. Якщо таке відео корисно, пишіть свої роздуми, побажання.
Котел працює на всі 100%. Ще раз лайк розробнику за те, що при екстреному відключенні не закипів, а правильний і якісний монтаж дав можливість скинути тепло у теплоакумулятор, який поряд стоїть. Всім миру і добра, і до наступних відео.